На перше січня двадцять другого року у Черкасах налічувалося майже двісті сімдесят тисяч населення. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті міськради. За попередній двадцять перший рік на півтори тисячі народжених було понад чотири тисячі померлих. У день, розповідає керівник комбінату комунальних підприємств Анатолій Бейн, у Черкасах проходить до десяти поховань.
У дві тисячі двадцять другому році у нас було двісті тридцять два, були двісті тридцять дві кремації, а в цьому році сто сорок одна за сім місяців. Тобто буде на кінець року буде менше, чим було в двадцять другому році.
Чоловік Русудани Павліченко похований на алеї Героїв. Ще за життя, говорить жінка, її Сергій наполягав, щоб після смерті його кремували.
Він спокійно про це казав. Для мене це було якесь таке здивування, тому що ми християнська родина, віруючі. І він казав: я тебе дуже прошу, зроби так, кремуй мене.
Для православної церкви, пояснює владика Іоанн, немає жодних пересторог чи забобонів стосовно кремації.
Те, що стається з тілом, ніяк не впливає на те, що відбувається з душею. Є інша справа – це традиція. Традиція, е, не можна сказати, що це є православна традиція. Це просто традиція людства, яке передавало землі тіло.
Свого часу, говорить владика, він працював у столичному крематорії. Церемонія відспівування там така ж, як і зазвичай. Питання будівництва крематорію у Черкасах час від часу порушували до початку повномасштабної, говорить виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Востаннє кілька років тому його вартість обрахували у п'ятсот тисяч гривень. Нині такі витрати, каже, не на часі.
До завершення війни ми ну, будувати крематорій точно не будемо. А зараз виділена лише ділянка. Тобто, якщо на кладовище, на жаль, місця у нас закінчуються,
За словами Андрія Наумчука, депутати визначили майже тринадцять гектарів землі під нове кладовище. Місця під захоронення на сусідньому, восьмому, каже, стрімко закінчуються.
але згідно рішення сесії, ця ділянка дванадцять і вісім десятих гектара, вона має вмістити крематорій. Тобто в проєкті, можливо, буде виділена якась ділянка під розміщення крематорія або колумбарія.
Нині в Україні діють три крематорії у Києві, Харкові та Одесі. Однією із вимог їхнього зведення є кількість населення у містах від мільйона і більше. Про санітарні вимоги до таких споруд розказує завідувачка відділу лабораторних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Ніна Єгольнікова.
Передбачено влаштування санітарно-захисної зони. Нормативною зоною для таких об'єктів є триста метрів. А уже коли йдуть поховання цих урн, тоді у нас зменшується зона, де іменно знаходиться кладовище для цих урн, то там сто метрів до цих житлових будинків.
А ще, додає фахівчиня, має бути якісна система фільтрації. Тому утримання крематорію витратне, говорить головний по кладовищах Анатолій Бейн. Тож, каже, і сама процедура кремації не може бути дешевою.
Тому що якщо так розібратися, що все йде зараз на поховання, плюс услуги кремації, це ще тисяч шість як мінімум. А це тільки на сьогоднішній день, а що воно буде через два-три роки?
Її Сергія, розповідає Русудана, кремували у Києві. Витрати за церемонію взяли на себе його побратими. Урну із прахом поховали у Черкасах.
Він готував мене до смерті всі свої вісім років, котрі він служив, був військовим. Як так? Я ж повинна прийти десь квіточку посадити, <laughs> цвіточок, да, якийсь. Я кажу, як, де ти будеш? А він мені, я буду з тобою по вітру, я буду з тобою по сонцю, по воздуху. То була його воля, і я її виконала.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.